Ви дивитесь «Лозівську панораму». Огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії Вадим Гоч. Мої вітання. У Лозовій знову скликали комісію з декомунізаційного перейменування вулиць. Харківська облдержадміністрація вважає, що місто провело цю роботу не повністю і надіслала перелік назв, які необхідно змінити. У нього увійшли майже 30 вулиць і провулків. Подробиці в сюжеті Анни Красноперової.
У межах закону про декомунізацію Лозова змінювала вуличні назви до 21 лютого. З того часу ці повноваження перейшли до голови Харківської облдержадміністрації. Лозівські активісти, які вважають, що декомунізація у місті пройшла не повністю, звернулися до губернатора зі своїми списками. Область частково з ними погодилася.
До нас надійшов лист з обласної адміністрації, де нам було запропоновано остаточно визначитися з тим переліком вулиць, які необхідно перейменувати в місті Лозова. На виконання тих листів, які нам надходять, проводимо певну роботу.
Облдержадміністрація пропонує доперейменовувати 28 вулиць і провулків. Це питання на позачерговому засіданні 7 квітня розглянув виконком міськради. Він вирішив винести проблему на громадське обговорення та на розгляд міських депутатів, а губернатору направити пояснення по кожній назві, чому місто вирішило так чи інакше.
Сделать пояснительную записку по каждому наименованию. Потому что мнение губернатора может или информация, которая ему доносится, не совпасть с реальностью той, которая она есть. И дабы защитить то, что мы оставили название.
Того ж дня зібрали топонімічну комісію. Після тривалих суперечок комісія погодилася з перейменуванням двох десятків назв зі списку. Запропоновані нові імена здебільшого не пов'язані до особистостей чи подій. Старі назви члени комісії пропонують залишити Жовтневій і Піонерській вулицям, Правди, Островського і Зубарєва. Про останнього кажуть, що це не той НКВСівець, проти якого виступає Інститут нацпам'яті, а місцевий герой-підпільник. Цікаво, що комісія виступила за перейменування провулку Карла Маркса, а ось вулицю з такою назвою вона пропонує не чіпати.
Остаточне рішення буде приймати Лозівська міська рада на своїй сесії. То ці рішення, які будуть прийматися радою, вони проходять поза межами закону про декомунізацію. Тобто це воля депутатів, які будуть голосувати.
Оскільки Лозівська міська влада з лютого не має повноважень перейменовувати вулиці в рамках закону про декомунізацію, вона робитиме це у звичайному режимі. Тобто заміна документів для людей буде платною, переймається секретар міськради Сергій Коба. Якщо ж рішення про перейменування підпише губернатор, то це буде в межах декомунізаційного закону, а значить, з усіма передбаченими ними пільгами. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, новини ТРК Лозова.